Війна в Україні приносить країні чимало втрат, починаючи від загибелі та міграції людей, закінчуючи економічними втратами, руйнуванням інфраструктури та втечею капіталів. Загалом війна, звісно, приносить Україні безліч негативних наслідків, і сказати, що вона якось вигідна, надзвичайно складно. Разом із тим, у цьому відео спробуємо поглянути на зворотній бік медалі і поговорити про те, які ж плюси принесла війна в Україні і як позитивно вона вплинула на українське суспільство. Згуртування і створення української нації – один із найважливіших факторів цієї війни, який позитивно вплинув на її хід і дозволив вистояти особливо в перші місяці війни, коли ситуація була критичною. Єднання української нації для опору противнику здивувало всіх, як самих українців, так і західну громадськість та політиків. Останні взагалі не думали, що Україна може вистояти. Путін також розраховував на зовсім інший ефект від війни і не думав, що українці будуть чинити спільний опір. Розрахунок був, ймовірніше за все, на точковий опір російській армії з боку націоналістичних батальйонів, про які часто любить говорити російська пропаганда. Виявилося все набагато складніше. Початок війни дав українцям остаточне розуміння цінностей власної ідентичності та незалежної держави, чого, здавалось, до цього не було. Насправді ситуація в цьому ключі почала покращуватися після чотирнадцятого року, знову ж таки через російську агресію. Тоді вперше за період незалежності з дев'яносто першого року з'явилися антиросійські настрої на території України, а разом із ним і ототожнення багатьох людей саме з Україною та українським народом. Війна двадцять другого року торкнулася абсолютно всіх, тому така тенденція набула ще більшого масштабу. Проблема України з дев'яностих років полягала у тому, що країна не була національною державою у звичайному розумінні. Розпад ес ер ес ер привів до того, що на території України виявилося чимало вихідців із союзних країн, боротьби за ідентичність також не відбулося, а саме населення, перебуваючи десятиліттями під радянською пропагандою та ідеологією, взагалі слабо розуміли, що відбувається і яким чином утворилась Україна. Багато людей тоді асоціювали себе з різними ідентичностями. Хтось вважав себе росіянином, хтось радянською людиною, а величезна кількість людей взагалі перебувала у певній апатії після розпаду ес ер ес ер і випадково опинилася у складі нової держави. Усі наступні проблеми України, власне, й виходили з нерозуміння значною частиною населення, що таке ідентичність і саме українська держава. Самі політики також грали з цією темою і навіть набирали політичні бали, що в результаті тільки погіршувало проблему ідентичності в Україні. Парадоксально, але саме антагонізація з Росією підштовхнула багатьох людей до української ідентичності та любові до самої України.
Окремо можна відзначити і прискорений процес українізації населення в Україні після двадцять другого року. Знову ж таки, варто зазначити, що сам процес насправді був і раніше, не варто його недооцінювати, оскільки за час незалежності фактично кожна молода людина в Україні вже володіла українською мовою, навіть якщо не використовувала її в побуті завдяки системі освіти. Однак же двадцять другий рік призвів до різкого зростання патріотичних рухів, і величезні маси людей стали навіть у побуті переходити на українську мову. Знову ж таки, все відбувається у контексті антагонізму російському світу та російській культурі, оскільки вона прийшла з руйнуваннями та агресією на українську землю і стала асоціюватися саме з цим. Українська держава набула досить сильного впливу та впізнаності у світі внаслідок цієї війни. Початок війни спричинив приголомшливий ефект на світову спільноту. Не менше здивування викликав і процес опору України проти Росії, яка в рази більша і багатша, і більш населена за свого противника. Українська тема стала основним світовим порядком денним на двадцять другий та двадцять третій роки та й досі залишається пріоритетною у світі, навіть незважаючи на те, що війна триває понад два роки. Така тривала і масштабна війна в Європі не могла залишитися непоміченою, а антагонізація Росії та Заходу підняла питання України на новий рівень. До повномасштабної війни Україна та українське питання навряд чи в принципі цікавили світову спільноту, а сьогодні багато світових лідерів готові заручитися підтримкою України і навіть її відвідувати, незважаючи на всю небезпеку. Загальна впізнаність і вплив України у світі суттєво зросли, як серед звичайних людей, так і серед політиків, на яких впливають виборці. Це також позначилось і на певному порядку денному всередині низки країн, що впливає на політичну обстановку. Однозначне зміщення в прозахідний бік і прозахідні організації. Протягом багатьох років Україна, населення і політики постійно коливалися щодо свого шляху на захід або на схід. Найвідомішим балансуючим політиком став Кучма, іншим це вдавалося набагато складніше, а деякі навіть не намагалися цього робити. Така позиція з одного боку дозволяла деякий час отримувати преференції, з іншого Україна упустила шанс на ранню інтеграцію в західні інститути, що й призвело до широкої конфронтації із Росією. Якби інтеграція на Захід мала широку підтримку в дев'яності і нульові, Україна могла б разом із країнами Балтії увійти до НАТО та Є С, тим самим убезпечивши себе та інтегрувавшись у європейську систему. Лише через тридцять років незалежності такий курс став однозначним для більшості українців і вперше виник загальний консенсус із цього приводу, не рахуючи невеликі маргінальні групи населення. Разом із тим, населення України вже навряд чи коли-небудь буде ставитися із симпатією до Росії і російського курсу, тому повернення статуса кво навряд чи можливе. Спроба балансування ще може в майбутньому спостерігатися, але вже не в тому вигляді, як це було раніше. Постколоніальна спадщина також відходить на другий план, і Україна перейшла до стадії рефлексії свого минулого та відносин із Росією.
З неочевидних позитивних моментів стала і певна деолігархізація України у багатьох моментах. Проблема олігархату в Україні завжди була відчутною, вони надто впливали на політику країни, на ключові політичні рішення, вибори, економіку, соціальну політику тощо. Протягом багатьох років олігархічний клас перебував на вершині ієрархії, а владна боротьба завжди була тісно пов'язана з боротьбою олігархічних кланів так чи інакше. Олігархізація української політики та економіки завжди супроводжувалася всіма відомими проблемами: масовою корупцією, кумівством, несправедливим розподілом ресурсів, монополізацією ринків і секторів економіки, розмивання права, придушення громадського суспільства тощо. Проблеми, пов'язані з олігархами, в багатьох країнах досить схожі й одноманітні. Отже, з початком війни їхні позиції серйозно похитнулися. Ще до війни чинний президент Зеленський почав боротися з олігархами, а з початком війни це стало відбуватися з природних причин. Багато олігархів втратили свій вплив на медіа, які перейшли під контроль держави або колективів. Медіапорядок зараз контролюється державою, що значною мірою нове для України і несе також свої ризики. Тим не менш це знизило олігархічний вплив на громадську свідомість. Ну і що також важливо, це зміна структури економіки і те, що буквально всі олігархи внаслідок цієї війни бідніють. Хтось через фізичне знищення активів, як той же Ахметов, підприємство якого руйнується фізично на Донбасі, інші ж втрачають просто свої економічні показники через серйозний спад економіки та втрату ринків, а також загалом через скорочення платоспроможності населення. Завдяки війні українська армія суттєво посилилась і, ймовірно, вийде з війни більш ґрунтовною, ніж була до цього. Незважаючи на те, що сама війна поглинає безліч ресурсів у всіх сенсах, армія стає сильнішою. По-перше, це унікальний бойовий досвід, якого не буде не в одній країні світу, тільки в Росії, як у противника в цій війні. По-друге, під час війни завдяки допомозі країн НАТО йде переозброєння української армії за всіма стандартами і на саме ж озброєння країн Альянсу. Деякі озброєння передають, яких навіть немає на озброєнні у найпередовіших країн. Наприклад, німецькі системи П П О Айріс-Т. Загалом посилення армії відбувається на наших очах, звісно, через активні бойові дії, але так чи інакше армія реформується небувалими темпами. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що незважаючи на жахливу війну, що триває на території України, сама країна отримує низку позитивних імпульсів від того, що відбувається. Це стосується згуртування і зміцнення української нації, впливу та впізнаності у світі, зміцнення у прозахідний бік, деолігархізація та посилення армії. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.